Привіт! Сьогодні покажу, як робити нумерацію в документі. В цьому документі, який зветься курсовий проект, є три частини. Одна частина, перших декілька сторінок, вони не нумеруються. Потім йде основна частина, більшість сторінок, які нумеруються. І в самому кінці документа там має бути ще декілька сторінок, які знову не нумеруються, наприклад, додатки. Все, що я сказав, означає, що треба документ поділити на три частини. Без нумерації, з нумерацією і знову без. Ну, в перший момент він буде просто поділений на три частини. Значить, перша частина закінчується перед словом вступ. Тому я ставлю курсор перед словом вступ і даю команду макет розриви. Або в деяких версіях Word може називатися не макет слово, а розмітка страниці. У мене українізований Word. Значить, розриви, і в цьому переліку шукаю, де пише розриви розділів. І тут є команда наступна сторінка. В російській версії це со следующей страницы. Натискаю. Вставився розрив, щоб його побачити на вкладці «Главное» чи «Основне». Включимо кнопочку «Показувати всі знаки». Подивимося. Ось так виглядає той розрив. Ну, у мене вже тут, бачу, був розрив. Так, видалив його. Отже, один розрив у вас вставило після змісту, наприклад, і з вступу починається нумерація. Далі я їду в самий кінець документа, шукаю ту сторінку, на якій починаються додатки. Ось вона. Тут теж вже є розрив, бачите? Ще раз повторю, як його додавати. Значить, ставлю перед словом додатки курсор, потім вкладка макет, або російською може називатися розмітка страниць, розриви, російською розриви там пише. Розриви розділів, російською розриви розділів. Тут пише наступна сторінка, російською пише со следующей страницы чи на следующей странице. Натисну. Бачите, знову вставився такий символ. Таким чином я документ поділив на три частини. Вони ще поки що без нумерації, але вони є. Тепер треба зробити так, щоб нумерація була саме там, де нам треба. Переїду на початок.
Шукаю, де в мене закінчується перший розділ. Так, отут він починається другий. Навожу мишку на поле, на нижнє поле, права кнопка миші, редагувати нижній колонтитул. Російською не пам'ятаю, як там звучить. Вибираю. Або може там просто пише нижній колонтитул. Перейшли в нижній колонтитул. Мені вказує на те, що я знаходжуся на нижньому колонтитулі другого розділу. І мені обов'язково треба проконтролювати, щоб на цій вкладці, яка вверху появилася для роботи з колонтитулами, була не натиснута кнопка, як у попередньому розділі. Російською вона звучить «как в предыдущем». Вона у вас може бути натиснута. Отак буде виглядати. Вона буде натиснута і підписана, якщо це російський варіант, як в предыдущем. Значить, мені треба зробити так, щоб вона не була натиснута. Чому? Якщо вона натиснута, значить нумерація буде повторювати нумерацію з першого розділу. Якщо там нема, то і тут не буде. Якщо там є, то і тут буде. Нам треба потрапити в третій розділ, там, де додатки. Вверху є кнопки попередній, наступний або предыдущий, слідуючий. Натискаю на наступний. Читаємо, що пише. Нижній колонтитул, розділ третій. І бачимо знову натиснута кнопка, як в попередньому, або як в предыдущем. Натискаємо її, щоб виключити. Таким чином, ми заборонили повторювати попередній колонтитул з розділу два. Так як ми це робили в другому розділі по відношенню до першого. У нас три колонтитули, які один від одного мають право відрізнятися. В першому колонтитулі, у першому розділі, колонтитул має бути без нумерації. Значить, ми їдемо в попередній, предыдущий російською. Це є другий розділ, і тут задаємо нумерацію. Згідно умов оформлення курсової має бути е, нижній колонтитул справа. Нумерація. Даємо команду номер сторінки внизу і обираємо картинку справа. Є. При включених невидимих символах ми бачимо, що під цим номером внизу є ще зайвий Enter. Витираємо його.
Наша цифра дуже низько до краю. Це можна відрегулювати. Вверху справа є таке поле, де задається віддаль від краю. Я задам його хоча б один сантиметр. Може бути, що в вашому документі все буде нормально і нічого міняти не треба. Перевіримо тепер попередній колонтитул першого розділу. Бачимо, він порожній. Наступний – це другий встановлений. І третій колонтитул знову порожній. І ще нам треба перевірити, чи з тої сторінки у нас здійснюється нумерація. Закрию колонтитул. Переїдемо на попередню сторінку. Це у нас третя сторінка внизу. Зліва пише слово сторінка три. Це четверта, і номер у нас відображається чотири. Якби там був номер не чотири, тоді я можу сюди знову зайти, відредагувати нижній колонтитул, зайти в номер сторінки, і тут, де пише формат номера сторінки, вказати починати з, наприклад, там з три, чи з п'яти, чи з якої вам там треба, з якого номера вам треба. І натиснути ОК. Ну, оскільки в мене правильний номер, то я нічого міняти не буду. Закриваю колонтитул, або можна було просто двічі клацнути по тексту. Ми задали нумерацію для нашого документу. Як бачите, все легко і просто.